Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам прочитати казочку про осінній дощ. Була прекрасна осіння тепла погода. Пташки збиралися у вирій, грибочки посміхалися, а берізка милувалася своїм осіннім вбранням. Аж раптом подув сильний пресильний вітер. Сумно стало навколо. На небі гуляли веселі хмаринки, але могутній сильний вітер зібрав їх докупи. Утворилась велика сіра хмара, з якої пішов холодний, затяжний осінній дощ. Берізка стала прощатися із своїм золотим вбранням. Земля вкрилася багряним покривалом. Все, що створила природа, живе. Приходить час, коли живому потрібний спочинок. Для людини це сон, для доби це ніч, для природи зима. Осінь готує природу до зимового сну.